Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Провідна седмиця, що категорично заборонено робити в другий тиждень після Великодня. Другий тиждень після Великодня називають провідним, поминальним, радоницьким або томинним. У ці дні здавна прийнято ходити на кладовище та згадувати тих, хто відійшов у засвіти. Червона гірка або Томина неділя. Кожен день провідного тижня має свою назву. Першу неділю після Великодня називають Томиною, Фоминою. Цього дня православні віряни вшановують пам'ять апостола Фоми. На восьмий день Воскресіння Ісуса Христа у церквах завершують служіння літургії по великодньому чину. Після Великоднього посту та Великодня дозволяється вінчання у церкві. Вінчання у Фоминий день – добра прикмета. У народі казали, що молодята житимуть у злагоді та щасті. Радониця, проводи або гробки. У дві тисячі двадцять п'ятому році з двадцять дев'ятого квітня починають поминати померлих. У деяких регіонах гробки починаються з понеділка. Здавна казали, що не можна поминати покійних батьків раніше Радониці. Громниці – лиса середа або Фомина середа. У середу тридцятого квітня продовжують поминати покійників. Справляють панахиду, несуть квіти на цвинтар. Середу називають лисою, бо за давніми повір'ями цього дня не можна нічого сіяти, бо не зійде. Земля лишається пустою і лисою. Томен, Фомен, четвер. Наші пращури вважали, що це найстрашніший день провідного тижня. Казали, що у Томен, Фомен, четвер покійники приходять у свої домівки. За повір'ями, потрібно відчинити одне вікно в оселі та поставити поруч частування. Ця кімната має бути порожньою до ранку. Провідна п'ятниця та Томина субота – завершальні дні поминального тижня. За традиціями у народі прийнято вітати молодят, які одружилися з осені по весну. Що не можна робити в провідний тиждень? Поминальні дні не можна поминати самогубців, називати мертвих небіжчиками, адже вважається, що мертві в ці дні все чують, тому краще звертатися до них по іменах. Прибирати на могилах – це роблять до початку поминальних днів, вживати спиртне, лаятися. Під час відвідування цвинтаря заборонено кричати, сміятися та веселитися. У вірян існує повір'я, що цвинтар не можна відвідувати вагітним жінкам та дітям до семи років, адже мертві можуть спробувати забрати до себе молоду душу. Також не можна їсти на цвинтарях, не можна нічого брати з цвинтаря додому. Провідний тиждень, що нести на цвинтар. На цвинтар обов'язково приносять живі квіти або ж сухоцвіти. Перед поминальними днями висаджують рослини на могилах. Лампадки, свічки їх запалюють під час служби на цвинтарі. Великодні частування, паски, яйця, солодощі тощо. Прикмети на провідний тиждень. Якщо в провідну неділю йде дощ, то це чиясь душа плаче, тому що Господь її не відпустив за гріхи. Не почастуєш покійного батька на Радоницю, Самому на тому світі ніхто не згадає, не почастує, не потішить. Побачити багато птахів до врожайного року. Наснились померлі родичі до приємних звісток. На небі вночі немає зірок до теплої погоди. Вітряно й холодно в цей день, в червні випадуть опади. Поминати самогубців. Називати мертвими небіжчиками не можна. Вони все чують. Звертайтесь до них по іменах. До зустрічі в нових відео!